Доброго дня, малята! Послухайте, будь ласка, віршик і дізнайтеся, про що ми сьогодні з вами будемо говорити. Росте не десь, а на вікні. Повітря чистять нам вони, і цілий рік нам зеленіють, дарують квіти запашні. Здогадалися, дітки, про що ми сьогодні будемо говорити? Про кімнатні рослини. Ось, будь ласка, погляньте на оцю кімнатну рослину. Ця кімнатна рослина називається фікус. Давайте ми з вами її розглянемо. У цієї рослини дуже міцний стовбур і велике, широке зелене листя. Ця квітка росте тільки у кімнаті, тому й називається кімнатна рослина. Є квіти, які дуже люблять сонячне світло, тому їх ставлять на підвіконні. А є квіти, які навпаки не люблять багато сонячного світла і їх ставлять більш у затемнене місце. Для того, щоб квіти росли, їх потрібно правильно доглядати. Для цього їх поливають. Ось, наприклад, я зараз полью наш фікус. Є квіти, які треба тільки ось збризкувати листочки. А ось така квітка, як наш фікус, потребує особливої уваги і особливого догляду. Як за ним доглядати, я зараз вам покажу. Для цього нам знадобиться ось така велика волога ганчірочка. Ми беремо дуже обережно листочок фікуса, кладемо на долоньку і дуже ніжно, легенько протираємо. Так беремо кожен листочок за листочком. Ось так витираємо пил на нашому фікусі. А для чого це треба робити? Тому що пил не дає нам того, щоб ця квітка давала нам багато чистого і свіжого повітря. Тому потрібно листочки обов'язково протирати і поливати квіти. Ось, дітки, ми з вами познайомилися з кімнатною рослиною, яка називається фікус. А також ви подивилися, як правильно потрібно за ним доглядати. А я чекаю на ваші відео, як ви доглядаєте за своїми квітами. До побачення!